Із міністра закордонних справ у президента ФРН досвідченому дипломату Франку Вальтеру Штайнмаєру таки вдалося об'єднати довкола своєї кандидатури не лише однопартійців із соціал-демократичної партії, але й християнських демократів.
Das Ergebnis ist anders, als die meisten in Deutschland sich das gewünscht haben.
Після тривалих перемовин його оголосили єдиним кандидатом на посаду федерального президента Німеччини від правлячих сил.
Und es ist gut, dass sich die Parteien der Regierungskoalition sich auf den Kandidaten verständigt haben, den die Bürgerinnen und Bürger unseres Landes im Amt des Bundespräsidenten in besonderer Art und Weise geeignet halten.
Добре, що партії правлячої коаліції домовилися щодо кандидата, якого громадяни нашої країни вважають особливо придатним до посади федерального президента.
Що цьому передувало? На початку червня чинний голова ФРН Йоахім Гаук заявив, що не балотуватиметься на другий термін з огляду на вік і стан здоров'я. Вже тоді було зрозуміло, що наступника моральному авторитету та улюбленцю німців Гауку знайти буде нелегко. Упродовж місяців німецькі партії, що входять до урядової коаліції, сперечалися щодо спільного кандидата. Наприкінці жовтня лідер соціал-демократів Зігмар Габріель зробив хід конем і фактично поставив перед фактом партнерів по коаліції, що саме Штайнмаєр має стати спільним кандидатом. Спершу канцлерка Анґела Меркель заявила, що очолюваний нею ХДС не підтримає кандидата від соціал-демократів. Утім, після недільних переговорів лідерів ХДС, ХСС та СДПН стало зрозуміло, що з великою ймовірністю саме Штайнмаєр уже взимку в'їде до президентського палацу Бельвю.
Frank-Walter Steinmeier ist ein Kandidat, der aus Sicht der Bürger jemand ist, der unser Land hervorragend repräsentieren kann.
Штайнмаєр – кандидат, який з точки зору громадян може чудово репрезентувати нашу країну.
Und deswegen, wenn wir vom Populismus an allen Ecken bedroht werden, brauchen wir klare Führung.
Німеччині потрібні сильні лідери саме тепер, коли з усіх боків тиснуть популісти.
Оглядачі майже не сумніваються в обранні Штайнмаєра. По-перше, він досвідчений дипломат, який у двох німецьких урядах успішно очолював зовнішньополітичне відомство. По-друге, упродовж останніх місяців він очолює список улюблених політиків Німеччини. Згідно з актуальним опитуванням, Штайнмаєра на посаді президента воліють бачити 41% німців.
Auch wenn man kein SPD-Wähler vielleicht ist, aber ich finde, er strahlt so eine Seriosität aus und auch so eine Ehrlichkeit.
Навіть якщо я сама не прихильниця СДПН, він випромінює серйозність і щирість, йому довіряєш.
Irgendwie vertraut man ihm.
Also auch das Alter, die Reife, sag ich mal, die Erfahrung, die politische Vertreten in der Welt, gute Wahl.
Вік, зрілість, політичний досвід гідно представляти нашу країну у світі – добрий вибір.
Weil kein anderer da ist.
Наразі немає жодної іншої кандидатури, і це не на його користь.
Das spricht nicht unbedingt für ihn, finde ich.
Тепер слово за федеральними зборами, які скликаються раз на 5 років виключно для обрання федерального президента. Голосування відбудеться 12 лютого 2017 року.